А, Привіт. На останній допис свій отримав ось такий коментар від пані а, про, про ідею того, що люди навколо нас розумні і всі все прекрасно розуміють, що люди не дурні і, і ну, реально, люди розумні. А, І пані написала ось такий коментар. Дякую за активність, це важливо, тому краще запишу голосом, щоб ви мене зрозуміли краще. Бо я впевнений, що ви мене почуєте. Насправді, цей коментар відображає відношення багатьох людей, що мене не розуміють, мене не чують, люди себе не розуміють. Так от, якщо ви спробуєте концепцію, яку я запропонував в попередньому сторіс, може виявитися, що люди насправді намагаються вас зрозуміти, люди намагаються себе зрозуміти, люди розуміють багато чого. Дуже часто вони просто не вміють це пояснити і виразити. І а, в цьому є така пастка і обманчива історія. Тому, якщо ви почнете спілкуватися з людьми а, з наміром, з ідеєю того, що з вірою в те, що а, вас розуміють, може виявитися, що правда саме в цьому вас розуміють. І може виявитись, наприклад, що ви просто не вміли пояснити так, як треба.